Привіт. Я маю з тобою поговорити.
Привіт, сонце. Е, Я теж, у мене дещо трапилось. М, Моя мачуха захворіла.
В сенсі, мачуха?
Я просто не казав тобі, що я прийомний. Вона виховувала мене як рідного, і зараз їй потрібна допомога. І я відчуваю, що я просто сам це не потягну.
Кажи, що треба.
Я не хотів тебе вплутувати в свої проблеми, чесно. М, Але мені потрібні гроші. Зі мною мають розрахуватися ті клієнти, яких я вів, це має бути ось на днях. Але гроші просто на операцію потрібні вже прямо зараз, і я тупо не знаю, де їх брати.
Давай я позичу тобі, скільки тобі треба. У мене є заощадження, там не дуже багато, десять тисяч доларів, то на квартиру було, але ж ти потім повернеш, може, колись ми купимо спільну.
Вір, ти серйозно? Це у ме- у мене просто теж є заощадження, і якщо вкупі, е, ну, цього має вистачити на операцію і на складну реабілітацію, я думаю.
Зараз я принесу гроші.
Вибач, чесно, просто вибач.
Я рада допомогти коханій людині, тільки візьми мене з собою. Я хочу нарешті познайомитись з твоїми рідними.
М, Я думаю, що ну, якось м, за нинішніх обставин краще це перенести якось після операції. Добре?
А коли ти їдеш?
Я, я думаю, завтра вранці. Можна я в тебе залишусь до ранку, будь ласка?